У Дніпрі відкрили юрту незламності на знак дружби та співпраці України та Казахстану. Більше подробиць знає моя колега Маргарита Супільняк.
Юрта незламності, яка з'явилася у Дніпрі, це символ підтримки та українсько-казахської дружби. Така юрта може слугувати звичним пунктом незламності, але її основне призначення – це культурні осередки, де мешканці можуть познайомитися з культурою Казахстану.
Головний меседж у відкритті юрти незламності – це меседж для всій міжнародній спільноті про те, що Казахстан, як країна пострадянського простору, підтримує сьогодні Україну у боротьбі проти російської агресії.
Саме такі юрти необхідні для того, щоб, може, не обігрітися, але підзарядити пристрій у випадку настання яких нештатних ситуацій, підзарядити пристрій, скажімо, випити, просто прийти, випити чаю. Тобто вдячні за цю допомогу і хочемо сказати, що це не тільки пункт незламності, пункт обігріву, це пункт знайомства з казахським побутом.
Власне, отак виглядає юрта зсередини. Історично це було місце народів-кочівників. Тут жили, виховували дітей, одружувалися. Тож юрта для казахів – це національний символ.
Казахский национальный мужской халат чапан, а, э, элементы казахского кочевника, воина, ковры, наши национальные ковры.
Народився в Алматі в дев'яносто третьому році. Переїхав я ще у дев'яносто сьомому році, це було рішення моїх батьків. З тих пір я тут, навчався в Україн-, українській гімназії, навчався в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка у Києві. З дві тисячі чотирнадцятого року офіцер Збройних сил України. І тому для мене це було однозначно. Я ще в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році радився з товаришами, які в той час служили у Азові, а, щодо того, якщо буде така ситуація, що мене призвуть, я готовий у будь-якому випадку. Тоді вони сказали: чекай, час прийде, час прийшов. Для мене це війна цінностей, і я, звісно, як офіцер, повинен боронити людей від того мраку, від тої тьми, яку приносить з собою російська агресія.
Да, люблю. Потому что я в ней живу, потому что это рідна Україна и весь наш дом.
На відкритті юрти усі бажаючі змогли скуштувати традиційні казахські страви – плов та баурсаки. Це смажені пухкі кульки з дріжджового тіста. До речі, в Україні вже відкрили п'ять таких юрт незламності. Перша була у Бучі, у Києві, Харкові, Одесі та Львові. Після Дніпра планують відкриття у Миколаєві. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини D один.